Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди, у цій порі час новин на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Про головні події понеділка, сьомого серпня, вже дізналися мої колеги та готові оперативно поділитися інформацією з вами. Далі докладніше про таке. Вантажівки возять металобрухт, у людей хитаються стіни. У центрі міста ризикує обвалитися гуртожиток. Сумчани ледь не стали жертвами маршрутки. Літній вірус Коксакі дістався до Сумщини. Через пункт прийому металобрухту у центрі Сум руйнується будівля. Гуртожиток на Ярослава Мудрого, у якому мешкають переважно глухонімі, тріщить по швах. Коли навантажені металобрухтом машини проїжджають повз, у людей хитаються стіни. А діти, які мають вади слуху, ризикують потрапити під колеса цих автівок. Чому? Дивіться далі.
Ніби на пороховій діжці живуть мешканці цього старого гуртожитку на Ярослава Мудрого, двадцять п'ять. Сприяють цьому сусіди. Поруч з будинком розташувався пункт прийому вторинної сировини. Через подвір'я щодня їздять вантажівки. І через це стан і без того аварійного будинку погіршується з кожним днем. Це відео нам надіслали жителі. Вони зафільмували момент завантаження машини металобрухтом. Захиститися від руйнувань мешканці намагалися із допомогою шлагбаума.
Уже предъявляли документы, что дом рушится, что нельзя ездить. Шлагбаум поставили, они сегодня вот обрезали замок и заехали снова.
Це ті самі документи, які підтверджують, що будівля аварійна. Її технічний стан класифікують як непридатний для нормальної експлуатації, тобто жити у гуртожитку небезпечно. Хвилюються мешканці не лише за будівлю, але й за власних дітей, адже тут живе особлива малеча. Дітки нічого не чують.
И мы боимся за своих детей, понимаете? Они, они могут не услышать. Но это глухонемые детки, им очень трудно.
В суботу чуть дитинку машина не збила. Оце последствия теж машину витягували хвору, за- тут усе, балкон теж там збили. Отут у нас каналізація ось лежить, постійно страдаємо. Ну, оце вже в силу вже, і ось у нас аварійна ця сторона повністю просіла. Та по- піднята. У нас, ну, плачевне діло, плачевне, і жильці стіни тріщать. От е, движення машин у комнатах страшне, що твориться.
Від депутатів на проблему жодної реакції, жодних дій, адже цей будинок безгосподарний і депутата у цього округу немає, тож опікуватися будинком нікому. Косметичний ремонт тут робили за кошти Українського товариства глухонімих. На капітальний треба більше трьох мільйонів гривень. Таких грошей у товариства немає, а ось на власника пункту прийому вплинути ніхто не може.
І він купив це майно, це його право, під що використовують власність. Ну, у нас питання по-другому по їм піднімаються, то що в них відсутні урни і відсутній благоустрій. Тобто ми з цього питання вже виїжджали, акт склали, роботи не завершили, ми продовжуємо.
Тим часом мешканці обіцяють, якщо тут приберуть шлагбаум, вони стануть живою стіною та не дадуть вантажівкам і далі руйнувати їх будинок. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Ледь не стали жертвами вибуху у маршрутці. До нас звернулися сумчани, які у неділю ввечері намагалися доїхати додому маршрутом номер вісімнадцять. Стверджують, маршруток довго не було, а та, що приїхала, була настільки переповнена, що ледь не відправила всіх пасажирів на той світ. Подробиці дізнавалась Ірина Котлярова.
Це та сама маршрутка, яка в неділю близько дванадцятої години вечора, перевозячи людей, наповнилася газом. Пасажири розповідають, біля ринку маршрутка дуже заповнилася людьми. Доїхати вони змогли лише до мосту на вулицю Горького.
Машина переклонилась на правую сторону, потому что было много очень людей. И, очевидно, баллон, который был у него прицеплен сзади, э, зацепился за землю, и что-то оборвалось у него.
Кожної маршрутки за задніми колесами розташовані газові балони. Вони закриваються кранами. Потерпілі говорять, ймовірно, кран зірвало.
Я увидела боковое стекло автомобиля этой маршрутки, что была струя непонятно какая. Я не поняла, от чего эта струя. От колеса так не может быть, да. Затем мгновенно э, маршрутка наполнилась газом.
Жінка говорить, люди дуже панікували, почали виштовхувати один одного з маршрутки. Багато хто опинився між маршруткою і бордюром. Натомість водій, не віддавши навіть грошей, швидко поїхав.
Меня выкинуло, выкинули сразу. Я упала на колени. Люди кричат: быстрее отползайте, потому что сейчас будет взрыв. Водитель, очевидно, пошел, закрыл этот баллон. Вот, сел и уехал спокойно.
В соцмережі одна із пасажирок тієї маршрутки поділилася власним висновком.
Стоят ли такие маршрутки в четыре гривны, когда не знаешь, куда доедешь – домой или на небеса, в суд Божий?
А в телефонному режимі потерпілі розповіли, такий випадок не поодинокий.
Со мной присела женщина и рядом девушка. Они рассказали, что на восемнадцатом маршруте уже у них такое случалось. И тоже была паника.
вісімнадцятий маршрут в нашому місті обслуговує ТОВ «Суми Пастранс». Там ситуацію не коментують.
Пока никак.
Почему так произошло?
Мы еще ничего не разобрали.
То есть были какие-то неисправности? Вы, ну,
Я ничего пока вам сказать не могу, потому что я сам еще ничего не знаю.
Тим часом постраждалі написали заяву до поліції. Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
У новому будинку на вулиці Інтернаціоналістів тридцять п'ять Д мешкає рекордна кількість дітей. Більше шістдесяти малят вимушені гратися на бетоні. Адже навколо зростають новобудови, а дитячий майданчик у дворі відсутній. Поспілкувалася з людьми наша Христина Опаренко.
У цей будинок людей заселили три роки тому. Доводять до ладу прибудинкову територію тут самі мешканці. Люди встановили пісочницю та посадили дерева. А баскетбольний майданчик став подарунком від спортивної організації.
Суть в тому, що наш будинок будувався за програмою М Ж К і був проблемним будинком. І коли він здавався, взагалі ми е, запускали його майже за власний рахунок. А на той момент е, міська рада нам обіцяла, що коли е, буде йти е, подальша забудова цього мікрорайону, новий забудовник замість ТОВ «Номак Інвест» е, допоможе нам е, у вирішенні проблем, які в нас є.
Тутешні краєвиди – лише будівництво поблизу. Дитячого майданчику тут немає, хоча у будинку мешкає рекордна кількість дітей.
Наши дети не имеют возможности отдохнуть, поиграть. Как вы видите, пустая территория. Они играют на бетоне, лазят на вот этих металлических конструкциях, получают много травм. И мы вынуждены ходить по соседним дворам.
Дітлахи по-дорослому розмірковують над відсутністю дитячого майданчика. Розповідають, мають безліч ігор, але ходити у інший двір незручно.
Ми хочемо, щоб у нас була площадка, спортивна площадка, тому що нам негде играть.
На качелях хотелось бы покататься, а не только на вон той штуке висеть и падать.
Профільні чиновники нам розповіли, фірма, яка будувала цей будинок, не має фінансової можливості облаштувати прибудинкову територію, тому чекають виділення грошей із бюджету.
Я, как э, начальник управления, являюсь распорядником коштів. Но для того, чтобы эти кошти появились, чтобы я мог ими распоряжаться, то есть это деньги должна выделить либо міська рада, либо депутат, который закреплен на этом округе, э, либо планово-бюджетная комиссия. И как только деньги у меня будут, я тогда смогу выполнить эти работы.
Ми ж прослідкуємо, чи зрушиться справа з мертвої точки. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Із відпусток привозять не тільки гарний настрій, а й вірус. Коксакі – захворювання, що нині масово обговорюють українці. Такий діагноз ставлять уже і в Сумах. Наскільки небезпечний вірус Коксакі, які його симптоми та як уберегти себе від цього захворювання, дивіться далі у нашому сюжеті.
Вірус Коксакі дістався й до України. Хвороба здебільшого передається серед туристів, які відпочивають у Турції. Однак стали відомі факти, що цим вірусом можна заразитися і в межах нашої області.
В одном из садиков нашего города заболели дети. Изначально ставили диагноз аллергию, а после поставили диагноз вирус Коксаки. Есть информация, что заразились даже родители этих деток. В садике не было карантина.
Головними симптомами цієї хвороби є висип на ногах, руках, висока температура, можлива й діарея. Передається вірус повітряно-крапельним шляхом.
Рост заболеваемости энтеровирусами, в том числе и вызванным вирусом Коксаки, мы наблюдаем уже не первый год, минимум пять-семь лет. Оно очень заразное, потому что достаточное количество вируса постоянно выделяется во внешнюю среду, он достаточно устойчивый, длительное время сохраняется на предметах обихода, на руках.
За останній тиждень випадки захворювання на коксакі у Сумах зафіксували і у дорослих.
К нам буквально за субботу, воскресенье в нашу областную инфекционную больницу клиническую имени Красовицкого обращалось несколько человек, прибывших из Турции, у которых мы четко видим клинические признаки Коксаки.
Вакцини від цієї хвороби немає.
Противовирусных средств против энтеровирусов и против вируса Коксаки на сегодня не существует, поэтому лечение только симптоматическое. А можно это назвать какими-то, ну, это сложно назвать народными средствами, потому что самое главное, это нужно снижать температуру, и самое главное, должно, должно быть достаточное количество жидкости, потому что опасно обезвоживание.
Вважається, що вірус безпечний для людей, однак прояви ентеровірусів настільки різноманітні, що ймовірність ускладнень існує завжди. Лікарі закликають, якщо ви захворіли на коксакі, в жодному разі не вживати антибіотики, адже вірус вони не вилікують, а імунній системі нашкодять. За найменших підозр потрібно одразу звернутися до лікаря. Профілактичними засобами є дотримання правил гігієни. Марія Бульдович, новини С Т С.
Розміри штрафів за викинуте повз урни сміття невдовзі можуть збільшитися. Такий законопроект вже подали на розгляд до Верховної Ради. Ініціатори пропонують внести низку змін до Кодексу про адміністративні правопорушення. Наприклад, за викидання сміття із вікон та дверей транспорту порушникам загрожує штраф до восьмисот п'ятдесяти гривень. Це у п'ять разів більше, ніж зараз. Згідно з документом, викидання побутових відходів у населених пунктах поза урною чи баком тягне аналогічний за розміром штраф, а за повторне порушення до тисячі семисот гривень. На думку законотворців, такі санкції покликані дисциплінувати українців та наблизять Україну до Європи та її стандартів. Дороги Сумщини обростають деревами. Їх вирубка часто стає проблемою. Дорожники області звертаються до чиновників за допомогою, адже фінансів на вирубку обмаль, інші способи вирішення проблеми правоохоронці вважають корупцією. Подробиці дивіться далі.
Заміські дороги обростають деревами. Надмірна зелень заважатиме видимості і комфортному проїзду на магістралях. Чиновники звітують, процес вирубки гальмує брак коштів.
Фактично вони не проводяться. Ті кошти, які були виділені облавтодору служби автомобільних доріг чотириста тисяч гривень, вони використані в повному обсязі. А для того, щоб їх виконати, сума повинна бути значно і значно більша. Утримання автомобільних доріг, саме виконання цих робіт, було залучення комерційних підприємств, які мали відповідні там е, будемо так говорити, дозвільні документи на виконання таких робіт.
Дерева, що потрапляють у зону поганої видимості, повинні бути видалені. Для цього не потрібні дозволи чи погодження з екоінспекцією. Відтак дорожники можуть укладати договори із підрядними організаціями. Але правоохоронці вбачають у цьому корупційну схему.
Це питання, воно, ну, фактично гальмується, тому що, ну, як ви правильно сказали, вбачаються правоохоронними органами тут певні корупційні діяння.
Якщо ми вирішимо, що е, оці межі, і вони не противорічать, і не буде е, ніяких уголовних е, е, за це покарань, так, ні облавтодору, ні комерційній цій структурі, то облавтодор е, є підрядні організації, які готові заключати договори на е, певні ділянки і займатися ці, цією роботою.
За дозвіл на вирубку дерев біля доріг тиждень тому на Сумщині затримали чиновників Держекоінспекції, які неодноразово вимагали хабар від підприємця за погодження вирубки дерев. Чиновники звітують, окрім служби автомобільних доріг, частиною лісосмуг володіє ще й Держлісгосп та Облагроліс, але останні мають проблеми із фінансуванням.
Нам передано девятьсот девять километров придорожных лесмуг, на которые мы постоянно несем збитки, но мы за ними ухаживаем. Угу. У нас проблем с э, законом нет. Мы выписываем билеты, работаем в межах законодательства.
Дорожники просять допомоги обласних чиновників, щоб ті обговорили питання із правоохоронцями, аби не гальмувати питання вирубки дерев уздовж доріг. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Визнав свою провину. Житель Сумщини, якого у дві тисячі п'ятнадцятому році захопили у полон на території окупованої Луганщини, повернувся додому і звернувся до Ес Бе У. Співробітникам Служби безпеки він зізнався, перебував у складі одного із незаконних збройних формувань та, зрозумівши помилковість своїх дій, утік із зони проведення АТО.
Находясь в составе этого незаконного формирования, я выходил в ремонтную бригаду и под руководством боевика с позывным «Михалыч» выполнял работы по ремонту и восстановлению военной техники. Воспользовавшись условиями программы «На тебе чекають вдома», я на личном примере могу подтвердить, что она действует.
Наразі інформація, що розповів чоловік, перевіряється. Учасник програми очікує на рішення суду, повідомляє прес-центр Ес Бе У. Більше місяця сумські чиновники інспектують діяльність місцевих підприємців. Першими вирішили перевірити продуктові магазини в місті Суми. Більшість із них ревізію не пройшли. Якість харчів, рівень обслуговування та культуру спілкування обіцяють перевірити і в закладах громадського харчування. Подробиці роботи ревізорів у сюжеті Ірини Крячко.
На території Сум понад чотириста продуктових магазинів. Більше трьох років приватні підприємці відпочивали від інспекцій та перевірок. На них був накладений мораторій. У той же час сумчани, навчені досвідом, вигадали свій рецепт, як уникнути неприємного шопінгу.
Я всегда проверяю срок годности, и если просроченные, то говорю им, чтобы убирали.
Вообще не обираем. В ресторанах едим.
В першу чергу, напевно, зараз заходиш до магазину, чуєш запах. Якщо якийсь неприємний, то це вже має насторожити. Так завжди перевіряти сроки годності на товарах.
Не хожу, із села вожу собі продукти і все. Чесно, ні. Не хожу. Не купляю, ні, не купляю, не хожу продукти.
Тобто все власного виробництва?
Все власне.
Вже у червні в гості до бізнесменів навідалися ревізори. Головна мета візиту – моніторинг об'єктів господарювання, ресторанного господарства та ринків – став для більшості підприємців неприємною несподіванкою. Серед восьми десятків перевірених об'єктів більше половини не пройшли тест на якість.
Порушення були виявлені товари, наявність товарів з минулим терміном придатності. Це взагалі недопустимо, але воно є. Наявність документів, які засвідчують якість товару. На сьогодні це товарно-транспортна накладна. У багатьох, скажімо, їх немає.
Сам моніторинг носить рекомендаційний характер, але при систематичних порушеннях недобросовісних підприємців обіцяють внести до списків, які згодом передадуть колегам з Держпродспоживслужби. Нові штрафні санкції та державні перевірки набудуть чинності вже у квітні дві тисячі вісімнадцятого. Після магазинів сумські ревізори навідаються до закладів громадського харчування. Результатом перевірок стануть рейтинг та антирейтинг. Ірина Крячко, Олександр Белявський. Новини С Т С.
Ідеї сумчан у життя. Знімальній групі С Т С показали, як втілюються проекти громадського бюджету. Відтепер завдяки співпраці активних сумчан з міською владою у місті з'явиться новий сквер та облаштований пляж. І це тільки два проекти із сімнадцяти, які вже у роботі. Місця розбудов бачила Христина Опаренко.
Біля багатоповерхових будинків на вулиці Ковпака вісімдесят один А і вісімдесят один Б трактори працюють без вихідних вже близько місяця. Раніше на цьому місці був пустир та звалище. Нині тут облаштовують сквер. Мешканці району самі звернулися до міської ради, подали проєкт та проголосували і стали переможцями. Така програма має назву «Партиципаторний або громадський бюджет». Зона відпочинку обійшлася місту у більше ніж п'ятсот тисяч гривень.
Це сквер, в якому будуть, є доріжки для прогулянки, є лавочки, є дві, дві бесідки. Це мешканці самі за їх запроєктували. Я задав питання зараз мешканцям, а чому двадцять три лавочки? Ну, така кількість їм потрібна.
За словами експертів, у порівнянні з минулим роком, у дві тисячі сімнадцятому році люди почали набагато активніше подавати свої проекти та навіть залучати депутатів.
Було подано сімдесят п'ять проєктів.
А із них на е, голосування було виставлено п'ятдесят дев'ять і перемогу отримало сімнадцять. Це десять проєктів локальних і сім проєктів загальноміських. Всі вони в ц- е, вже в цьому році е, триває їх реалізація. До кінця року, ну десь до кінця осені вони всі будуть завершені.
На іншому об'єкті у селі Ганнівка триває розбудова зони відпочинку на березі ставка. Тут планують поставити роздягальні, лавочки та грибочки для малят. Також проектом передбачено волейбольний майданчик. Все це огородять парканом.
На це було виділено двісті п'ятдесят дві тисячі з міського бюджету. По бюджету участі мешканці села Ганнівка розробили, звернулися з проєктом до нас. Вони розробили проєкт, запланували, проголосували, отримали, отримали перемогу в цьому локальному проєкті.
Автор проекту зізнається, до останнього не вірила в успіх, а тепер тішиться результатом свого проекту.
Я сказала, що я сказали, що та це ні. А я говорю, я с- попробую, я попробую. А може і то, і в нас вийшло. Спасибо, дуже велика подяка міському голові.
Місцеві радіють такій розбудові, адже поблизу немає жодного облаштованого місця для відпочинку.
Живемо на Веретіновці, будемо приходити купатися. Тут дуже удобно і хорошо, нам близенько. Нормально.
Цьогоріч збільшили фінансування громадських проєктів на один мільйон гривень. Тепер загальна сума коштів для втілення проєктів сумчан у життя становить шість мільйонів гривень. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На Сумщині пройшли обласні змагання з футболу на честь заслуженого тренера України Михайла Фоменка. Фоменко Кап двадцять сімнадцять. За футбольну першість боролися чотири команди із Верхньої Сироватки, Краснопілля, Липової Долини та Сумського району. Подробиці запеклої боротьби дізнавалася особисто. У селі Верхня Сироватка, що у Сумському районі, справжнє свято спорту. Тут проходять обласні змагання з футболу «Фоменко Кап двадцять сімнадцять». Уболівальники кажуть, просто у захваті від події.
Коли грають в футбол наші діти, внуки, це наша радість. Вони просто дарять нам радість і свято. І на сьогоднішній день, коли е, приймають активну участь у футболі е, і молоді юнаки, і середня група, і дорослі е, спортсмени, футболісти.
Відвідали спортивне свято і обласні керівники. Голова облради Володимир Токар пообіцяв усіляко підтримувати заходи такого формату.
Вдвойне хорошо, когда вкладывают здоровье в молодежь. Это люди, те, которые любят спорт, и поэтому я обязан, это моя прямая обязанность поддерживать этих людей. Поэтому все, что будет зависеть от меня для того, чтобы мы поддерживали спорт, тем более сельский спорт, значит, Я буду просить и депутатов для того, чтобы мы там принимали какие-то программы.
У змаганнях беруть участь футбольні клуби «Альянс», «Липова долина», «Явір», «Краснопілля», «Колос», Сумський район та «ЕлЕС Груп». Серед гостей турніру заслужений тренер України Михайло Фоменко, на честь якого і проводиться захід. Він високо оцінив рівень організації змагань.
Финал есть финал. Желания было много. Значит, зашкаливало, потому что моменты были, они их не смогли реализовать. Поэтому, значит, наверное, много было эмоций. Ну, а так, плюс погода, видите, немножко не помогала, а наоборот.
Самі ж футболісти у захваті від запеклої боротьби. Кажуть, періодично рівень адреналіну просто переповнював гравців.
Очень хороший турнир сегодня, я считаю, удался, несмотря на жаркую погоду. Команды все очень хорошие, очень равны. Я считаю, такой турнир, турнир должен проводиться ежегодно.
А ось представники Федерації футболу Сумщини пророчать велике майбутнє деяким гравцям.
Ребята девяносто девятого, девяносто восьмого, двухтысячных годов рождения, поэтому футбольная карьера их только начинается. А этот турнир показал, что футбол на Сумщине на высоком уровне. Спасибо большое организаторам. Это Демьяненко Геннадию Александровичу, который организовал это, этот праздник футбола. Я надеюсь, что мы будем с ними сотрудничать постоянно, с эл эс Group.
Організатори ж свята результатом своєї роботи залишились задоволені. Кажуть, ставлять собі за мету підтримувати молоді футбольні таланти.
Вы все молодцы. Классная Севериновка, классный эл эс Group, классный Альянс, классный Явор. Вы сегодня классно отыграли. Спасибо большое, Михаил Иванович, что вы поддержали это все мероприятие, приехали, помогли. Спасибо Федерации футбола Сумщины, спасибо облсовету, спасибо администрации, спасибо всем болельщикам, которые нас поддержали.
У результаті запеклої боротьби футбольну першість здобув футбольний клуб «Колос» із села Северинівка Сумського району. У подальшому організатори планують зробити обласні змагання з футболу «Фоменко Кап» щорічними. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Ось так для жителів Сум та області розпочався новий робочий тиждень. Команда наших журналістів працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, аби ви дізнавалися про найголовніше першими. Маєте що додати, телефонуйте на нашу гарячу лінію або пишіть нам. На цьому я з вами прощаюся до завтра. Головні теми життя області ви завжди можете знайти на нашому сайті ес те ес крапка суми крапка ю а. Деякі з них уже за мить у рубриці «Інтернет-новини». Дочекайтеся.